Необдуманий вчинок. У центрі Івано-Франківська пасажир Тесли показував макет зброї. Під час моніторингу соцмереж правоохоронці виявили відео, де видно, як чоловік демонструє з вікна предмет, схожий на автомат. Поліція оперативно встановила учасників події.
Навчальний макет, з нього неможливо взагалі ніяк нічим вистрілити, тобто звичайний макет для тренувань і проведення вишколів. Розумію, що я там якоюсь п'ятисекундною дурістю там підняв все місто на вуха, задіяв багато оперативників, там, щоб, по-перше, відслідкували машину, пробили, нас знайшли ось тут, типу, і так далі. Просто розумію, що в цей час ті самі поліцейські могли займатися в рази важливішими справами і так далі. Дуже хотів би вибачитись перед мешканцями Івано-Франківська, які стали свідками цього і також які побачили це в новинах. Мені дуже шкода.
Поліцейські негайно розпочали перевірку та розшук транспортного засобу. Іномарку зупинили на одній із вулиць обласного центру.
Було задіяно багато поліцейських, це і патрульна поліція, це і слідчо-оперативна група, працівники карного розшуку. І вже через деякий час оперативно працівники карного розшуку спільно з патрульною поліцією розшукали даний автомобіль на одній з вулиць Івано-Франківська. Поліцейські зупинили автомобіль, в автомобілі перебувало двоє осіб, це і мешканці Івано-Франківська, 19 та 20 років. Працівники поліції провели поверхневу перевірку і предмета, ймовірно схожого на автомат, не було виявлено.
Наразі правоохоронці визначають правову кваліфікацію інциденту та розглядають питання про притягнення фігурантів до адміністративної відповідальності. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Постраждала дитина. На Прикарпатті в аварії травмувалась 11-річна дівчинка. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Великий Рожин. Наїзд на потерпілу здійснила 44-річна водійка. Неповнолітня переходила дорогу у невстановленому місці.
Внаслідок аварії дитина отримала травми, її госпіталізовано до лікарні. Поліцейські перевірили водійку на стан алкогольного сп'яніння. Вона була твереза. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило тяжке тілесне ушкодження. Поліція закликає водіїв бути максимально уважними за кермом, особливо в межах населених пунктів. Знижувати швидкість перед пішоходними переходами та у місцях можливої появи людей.
Правоохоронці звертаються до батьків, щоб вони постійно нагадували дітям правила дорожнього руху.
32-річний Андрій із Луцька. Ще донедавна він працював на місцевому підприємстві, що виготовляло торгівельне обладнання. Але з початком повномасштабного вторгнення його життя кардинально змінилося.
Я пішов на війну не ради території, ради своєї сім'ї, ради своїх побратимів.
Щоб вони живі лишилися. Кожна війна закінчується переговорами. Кожна війна закінчується тим, що хтось втрачає територію, хтось її здобуває.
Коли ворог почав наступати на українську землю, Андрій не вагався. Він пройшов військово-лікарську комісію та приєднався до 7-го стрілецького батальйону. Чоловік розповідає, повноцінна війна для нього почалася ще у 2023 році, коли відчув справжню вагу боїв.
Командування мене оприділило в 7-й стрілецький батальйоном командир взводу, молодший лейтенант. От, там хлопці вже всі бойові, якби були. Я пройшов такий зелений молодий командир до них. Якось так ми з ними зразу якби знайшли спільну мову. 1 липня 23-му році це великий механізований штурм на нас пішов, на нашу лінію БРО батальйона. Це десь порядка 15 одиниць техніки разом з піхотою, там, зетки, ветки. От, чорна мамба така є в них угрупування. От, слава Богу, ми цей штурм відбили, позиції втримали, чуть далі навіть просунулися. От, це, ну, після того, якби трошки затишшя було, але стабільні обстріли, як завжди.
На Лимано-Куп'янському напрямку Андрій разом з побратимами тримали оборону цілий рік. Втім, ворог, застосовуючи артилерію, дрони та важку техніку, зрештою продавив позиції. Штурми тривали цілодобово протягом кількох днів. Попри масовані обстріли та численні втрати, робили все, аби рятувати поранених та витягувати своїх з-під вогню.
За 8 діб відбито 32 штурма піхоти. Це противник вдень, вночі, зранку, весь час ліс, ліс. А це відбито було стрілецькими боями. З моєї роти нам вдалося 2 тіла винести. І то там хлопці в таких умовах їх виносили, що дуже важко було. Щоб там тіло вдома батьки поховали ціле, то з ним в бліндажу спали. Зранку винесли, поки в сіру.
Після відступу роту Андрія прикомандирували до 3-ї окремої штурмової бригади на Харківському напрямку. Тут він провів ціле літо, продовжуючи виконувати бойові завдання разом із побратимами. Згодом за станом здоров'я військовослужбовця перевели до одного із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки області. Чоловік переконаний, мобілізація нині є необхідною для оборони країни.
Коли мене перевели сюди, мені було тяжко зробити собі перелаштування то, там, з бойового підрозділу попасти там, де треба працювати з цивільним населенням, то трошки важко було, бо тому що там якби вже військові всі, там якби По-інакшому все відбувається. А тут з цивільними треба працювати. Цивільних треба ще переконувати, чому ти маєш йти, для чого воно тобі, для чого воно твоїй сім'ї. Чим більше ми москалів б'ємо, тим швидше мир буде.
Після пережитих боїв на фронті військовослужбовець отримав державну відзнаку «Орден за мужність третього ступеня». Втім, каже Андрій, найвищою нагородою для нього залишаються збереження життя його побратимів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Шанс почути світ і жити повноцінно. 12 дітей з Франківщини отримали сучасні слухові апарати. Вручення відбулося в обласній дитячій клінічній лікарні. Серед тих, хто нарешті почув світ чіткіше, 13-річний Дмитро. Порушення слуху в хлопця, розповідає його мама, виявили не одразу. У дитинстві він часто хворів, тож діагностувати проблему було складно. Лише у 9 років медики поставили остаточний діагноз – нейросенсорна приглуховатість.
Він вгадував і деякі там слова, от ми не могли зрозуміти, чому він не так говорить, чому у нього якесь було своє власне сприйняття, і ті слова, от в нього сформувалося якесь таке своє якби мовлення. І він ніби розумів, але от саме свідоме розуміння, читання і тому подібне, воно якось не співпадало. Ця можливість отримати слухові апарати і далі продовжувати рухатися в напрямку повноцінного життя, повноцінного взагалі співіснування і повноцінного якби сприйняття соціумом. Ми безмежно просто вдячні цій можливості.
На базі обласної дитячої клінічної лікарні працює центр реабілітації дітей з порушеннями слуху та мови. Тут команда фахівців проводить якісну діагностику і надає комплексну допомогу. За словами лікаря-сурдолога Миколи Новіцького, своєчасне виявлення проблем зі слухом, правильне слухопротезування та системні заняття дозволять дітям повністю інтегруватися у соціальне життя.
Взагалі дітей в мене на обліку в нашій області це близько 550-600 дітей з різними втратами слуху. Близько 300 – це є діти з інвалідністю, тобто важкі втрати слуху, тобто там майже 90-95% вони покриті державною програмою. Відповідно, ще 100-150 дітей це в нас є з помірною втратою слуху, які також потребують слухових апаратів. Це є дитячі слухові апарати, які мають спеціальне дитяче налаштування, і 5 виносних мікрофонів, які допоможуть дітям з трошки більшою втратою слуху, які вже мають слухові апарати, поможуть краще чути, особливо в шумніших ситуаціях.
Закупівля сучасних слухових апаратів стала можливою завдяки грантовій підтримці фонду Вільяма Деманта у розмірі 12 тисяч євро. Пристрої придбали через Центр слухової реабілітації «Аврора». Установа працює ще з 1991 року, надає послуги дітям і дорослим, проводить діагностику слуху, слухопротезування та допомагає розвивати слухове сприйняття.
Чим раніше виявили, чим раніше батьки можуть звернутися до сурдолога, І якби чи держава виділить, чи за свої кошти можуть придбати слухові апарати, або зараз і державні програми також існують з видачі слухових апаратів. І тим раніше починається реабілітація, а також треба взяти до уваги, що потрібно займатися сурдопедагогом. Тобто дитинки видали слуховий апарат, вона обов'язково має займатися сурдопедагогом.
Наразі обласна дитяча клінічна лікарня працює над придбанням ще 36 слухових апаратів за кошти державної програми. Отримати їх пацієнти зможуть уже в вересні. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Латання доріг, підготовка шкіл та садочків до навчального року, прибирання та наведення порядку. Міський голова Руслан Марцінків разом із комунальниками провели традиційну велоінспекцію. Розпочали з вулиці Довгої, далі вулиця Карпатська, а потім проїхалися дамбою на набережній, щоб перевірити, як працюють комунальники в літній сезон у найбільш людних місцях біля річки.
Сьогодні під час традиційного нашого об'їзду ми були на вулиці Галицькій, на набережній і в тому районі. Також звернули увагу, що в дворах, які обслуговує балансоутримувач «Комфортний дім», зараз активно ведуться роботи з виконання робіт з ямкового ремонту, а також дивилися на ряд інших доручень, це щодо прибирання, косіння та утримання об'єктів благоустрою.
Під час велоінспекції завітали до трьох дитсадків у районі Набережної. Перевіряли, чи стежать за безпекою дітей під час тривог. Директорка ЗДО «Барвінок» Світлана Гребенюк каже, після масованого обстрілу 22 червня 2024 року їхній садок зазнав значних пошкоджень. Однак завдяки міській владі вдалося доволі швидко все відновити та зробити ремонт.
На даний момент ми добираємо дітей, у нас 210 за списковим складом, три ясельні групи, тобто це найбільше, мабуть, по закладах дошкільних в місті, де три ясельні групи. Досить багато у нас дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб. Радо готуємося, проводимо ще проект 70 на 30, в якому ми переможцями стали. Це є заміна підлоги на першому поверсі коридорі. Вона була дуже достатньо вже давно прогнивша, аварійна. Тобто надіємося, що все це закінчимо. Останній тиждень такі напружені роботи. Прибирається територія, оновлюється десь щось в групових приміщеннях.
Після перевірки садків завітали до ліцею номер 17, де проводяться ремонтні роботи за програмою «Бюджет участі». Тут же встановили нове освітлення, оновили кабінети та зробили стелю на другому поверсі.
В нашому ліцеї налічується близько 500 дітей. Звичайно, що ми вже готові майже до навчального року, але кажу майже, тому що ми доробляємо туалети на першому і третьому поверсі. Зробили стелю на другому поверсі завдяки бюджету участі. Кабінети готові, все готове. В принципі, чекаємо тільки діток.
Перевірили і те, як на набережній працівники міської ради допомагають робітникам КП «Комфортний дім» латати ями в міжбудинкових проїздах та дворах, адже зараз на підприємствах чималий брак працівників.
Сьогодні працівники міської ради долучилися до робіт із комунальним підприємством «Комфортний дім», щоб допомогти асфальтувати міжбудинкові проїзди, Територію будинків, дворів, оскільки сьогодні на комунальних підприємствах дійсно є брак працівників, брак кадрів. Ми підтримали ініціативу міського голови, щоб допомогти комунальникам впоратися з роботою, попрацювати. В цей день ми взяли відпустку, хто долучився до роботи, і прийшли, власне, щоб допомогти працівникам.
Подивилися й на оновлений двір на Береговій, 34. Тут завершили роботи з облаштування вулиці, поклали бруківку, бордюри та встановили лавочки.
В рамках інспекції вулиця Набережна, тобто той мікрорайон, подивилися, як дамба прибирається. Десь в планах облаштувати набережну, подивимося, може на наступний рік освітлення зробити, заасфальтувати, лавочки поставити, ну але все буде дивитися по обстановці, яка є в країні. Ну а загалом підготовка до 1 вересня, тобто дитячі садочки, школи. Бачимо, що в 17-й школі туалети робиться, в нашому дитячому садочку на набережній робиться відповідно покриття.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Адаптувати європейський досвід управління туристичними напрямками. У Франківську реалізується проєкт «Розумний туризм. Розумні дестинації. Доступність, сталість, диджиталізація, культурна спадщина та креативність». У його межах розроблять та оновлять стратегії підвищення туристичної привабливості міста.
Він реалізується в рамках програми Interreg Europe. Це вже наш четвертий проект в рамках цієї програми. Проекти ці відрізняються від вже звичних нам транскордонних, оскільки ми звикли, що зазвичай ми робимо якусь інфраструктуру, купуємо обладнання. Ці ж проекти спрямовані на підвищення компетенцій і кінцевою їхньою метою є покращення політик. Загальний бюджет проекту понад 1 800 000 євро, який ділиться на 9 партнерів з різних європейських країн.
Стратегії розвитку туристичного напрямку міста розробили ще у 2021 році, однак реалізувати її не вдалося.
У 2021 році у нас вже була така комплексна стратегія розвитку туристичного напрямку міста Івано-Франківська, але, на жаль, повномасштабне вторгнення не дало можливості реалізувати цю стратегію. І ми на деякий період взагалі забули про те, щоб необхідно розвивати даний напрямок в місті Івано-Франківську. Зараз ми повертаємося до цього, тому що розуміємо, що напрямок туризму він нікуди не дівся. В даному проєкті ми вивчаємо з нашими європейськими партнерами кращі практики того, як працювати з туристами і в туристичній галузі. Чому? Тому що галузь розвивається, вона оцифровізовується, вона залучає штучний інтелект в свою галузь.
Триватиме проєкт 4 роки. Для Івано-Франківська виділили майже 132 тисячі євро. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.